І так, всім доброго дня. Вчора, в вчорашньому поході не було ніяких знахідок. І значить, можливо, буде в сьогоднішньому. Ну, в вчорашньому було, але там знахідок було стільки, що я все спакував в сумку та й пішов. Тобто не було там нічого такого аж дуже. О, алюмінь вже. Уже знайшов алюмінь. Тобто там в вчорашньому поході не було нічого такого цікавого, що я знайшов маленький кульочок вишиванку кабелів, ну навіть не майже цілий кульочок знайшов кабеля. Навіть не було що показувати. Але латуні десь попався мені латунний, як то, латунний світильник. То латунний світильник я забрав. Я не знав, що то латунний. Думав, то желізо, кинув до желіза. Дома прийшов, перевірив, не магнітний. То вийшло 2,5 кілограма латуні. От. Ну, наразі перша знахідка то є кусок алюмінія. Надіюсь, буде сьогодні більше. Надіюся. Так що, як будуть знахідки, я буду показувати. Тому що, ну, як не буде знахідок, то відео не буде. Але в будь-якому випадку, якщо ви бачите це відео, то значить знахідки є. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. І так, <clears throat> вже майже вечір. Сонечко заходить, от спринтер бігає. От. Зараз звідка навкруг і отак цей тут бігають. Значить, одна сумка готова повна, друга сумка повна. <clears throat> Ось така кульочок. От три ось таких от штуки. Ну, одну я вже додому забрав. Точніше, раніше знайшов. І сижу ще трошки щось перекур. От. <clears throat> Ось такий от телефон. Це старий радіотелефон вроді би. Чи що то, я навіть не знаю. От. І ще зараз трішки піду пориюся.
Сумка і цей. І буду, напевно, що йти додому. Якраз під вечір от таку от починають вже щурі гасати. Що мені тут уже трошки страшно сидіти, тому що можуть по мені пробігти, можуть тут, а от, вон де от. Яка краса. Не знаю, чи буде видно. От. Лелека. От. От, от. Ходить лелека. Лелек, до речі, тут дуже багато. От. Одна там, друга там. Ну, коротше, лелек тут стає. Тут. Що зараз? Зараз вже їх так не дуже в день. Що ворон, що лелек. Значить, <clears throat> набрав я сьогодні трошки міді, трошки латуні. Навіть є кетчуп, майонез, не знаю, чи кетчуп є, вон де от одну загубив. Ну, два БМВ кульочка. Ось таких от. Ну і один БМВ кульочок морозива. Будуть мої коти мати що їсти. Не знаю, передивлюся, бо то всі запечатані. Передивлюсь, може, якісь є, що срок годності. Там взагалі срок годності. Один бачу, що до 26-го року. Так як зараз 25-й рік. Ще на рік. Так, от. Сижу, сонечко сідає. Ще треба йти десь пройтися. Може, ще щось знайду трішки. І вже буду відчалювати додому. Так що знахідки є, вибачайте, що не показував, вже покажу вдома. Думав, що не буде знахідок, а то як пішли, то пішли. От. Щурі гасають. Так що <clears throat> не перемикайтеся, дивіться далі. Так, вже вечоріє, вже сонце майже зайшло. Я ще отаке ведро назбирав знахідок, вже посортував, поскладав. Значить, вон де собаки ганяють щурів. І побігли за щуром.
І так. Вони їх не їдять, вони їх просто мучать, мордують. От. Одна собака і друга собака. Ну, а я помаленьки збираюся вже йти додому. Ще зараз поп'ю водички і гайда б'є додому. І вдома буду показувати всі свої знахідки. І так, значить. Прийшов я додому вже. І, значить, так. Кишка ще тяжча, легоньке і дуже легоньке. Тут є три цих коробушки для розсади. От. Я так трішки покажу, тому що от, ось таких три коробушки. І, значить, зараз я піду щось перекушу, поїм, вип'ю чай, каву, хто що любить. Ну, тут це все пересортую і буду вже показувати, що я сьогодні такого знайшов цікавого. От. У мене навіть немає часу переробити ось цей кабель. Ось така алюмінька. От, у мене навіть немає часу це переробити. От, потрібно контакти позабирати, десь сісти, знайти якийсь день, можливо, навіть сьогодні. Нічка у мене попереду, так як дружини немає. А що буду робити? На кавалерку йти нема куди, тому що одружений. І, значить, буду сидіти контакти доставати. У мене контактів, ну, не дуже багато є, але карбанівочка назбиралася. Ну, десь, можна сказати, десь от такий от стаканчик є, що розбирати. Там багато чого в мене є такого цікавого, що як майонез, морозиво, то я буду трошки підгодовувати свого кота. Так як собака у мене вже поїв, а коти вічно голодні. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Для вас то буде секунда, а для мене десь плюс-мінус година часу. Так що дивіться далі. І так, <clears throat> я думав, що то затягнеться на годинку, але на годиннику вже 1:30 ночі. Поки я це посортував, поки там повідкусував, поки поперебирав, поки порозкручував. Значить так, <clears throat> латуньки. Ой, морозиво потекло. Латуньки є Ось так. Це я ще буду, правда, перепалювати. От латунний кранік. Ну, латунний. От, ще ось така є латунька. Тут, можливо, таке, що може бути кусок золота всередині, але то потрібно вже дивитися. Ще потрібно, ще зараз відкручу оці, вони теж латунні йдуть. І тут є ще мідька. Так. Дальше, як по книжці. Так, коти мої довольні, вже наїлися, я їм 3 йогурта вицідив і пачку майонезу з'їли. Правда, другу пачку майонезу не хочу доїдати. І так, годинники. <clears throat> Попалися мені сьогодні 3 годинника. Не знаю, позолочений чи не позолочений, але є годинник. От. Такий є годинник. Такий є годинник. І така прикольна коробочка. Ну, коробочки я збираю. От. Також знайшов ножнички. Ножнички десь щось відкусити. Видно, людина, яка їх викинула, лінувалась тут дотягнути, а то вони ходять вільно. От. Так. <clears throat> Ось таких 3 автолампочки. Ну, це лампочка прикольна. Вона як то. Це вроді система охолодження зразу. Іде на 3 цих штекера. Ну, треба буде перевірити, але це. Правда, жалко, що одну тільки знайшов. Ось таких лампочок аж дві знайшов. Ну, звідси я заберу тільки мідний кабель. А там цей. Так. Ось 3 соуса до 17.07.25 року, то він ще дійсний. 17.07, сьогодні 04. Майже кінець 04. Цей, до якого теж 17.07.25. Цей соус 02.10.25. От три ось таких соуса. Мексикано. І ось це все просрочене. Комусь буде або котам, або буду додавати трохи псові.
Так. Знайшов сьогодні плату, от вирізав ось стільки КМ-ок. Не знаю, чи великі прийомні, але я їх теж збираю. Ось телефон. Ну, з телефоном я ще не розібрався. Ну, <clears throat> але цей телефон я розбирати не буду. Він так буде, як антикваріат. Так, це сюди. Так. Ось такий ніж хвилястий. Це ніж для хліба. Але я його заострю і буду з собою брати на мусорку. Камера. Камера нікому нічого не винна вже. Камера своє вже відробила. От. Правда, для чого її так ломити? Коробушка. Коробушки я збираю. От. Телефон. Телефон. Який? Бравіс. Бравіс на розбір. От. Коробушка. Коробушка. От така прикольна шкатулочка. Дерев'яна. Я ось такі от речі не знаю, але мені чомусь отакі речі подобаються. Так. Автомобіль Lamborghini. Правда, був ДТП. Вроді був на даху. Перевернувся на дах. Ну, швидкість 400 км на годину, то. Так. Далі ось така штука для телефона. Тримач. Ну, <clears throat> тримач не тримач, на два шурупа. На два шурупа до стіни і буде тримати. От. Круг відрізний. Ну, це на маленьку болгарку якраз то, що треба. А цей просто можна взяти до металу, трохи почихати його. Але ні, цей вже не можна. Так, от. Ще є круги. Ну, от. Розвіднику желіза. Сумку провіряти, чи там нічого не залишилось. Так, от. Тряпочна ізолента — це взагалі річ. Це тряпочна ізолента. Класна штука тим, що ліпше, ніж така ізолента. От. Якийсь такий гребінь, чи що це є. Ну, це потрібно перевірити. От, коробушка. Знайшов ось такий от Samsung телефон з батареєю, тільки без задньої кришки. А батарка здута. Ну нічого, можна перевірити. Якщо він справний і діло було в батареї, то можна заказати батарею і задню кришку навіть.
І так то десь в мене має бути така зарядка. Так, по кабелях ящик банановий кабелів. Ну, не повністю, але є. Так, це на мусор. Морозиво. Морозиво різне, різне морозиво є. От. Пломбір. До речі, пломбір цей вже потік. На. Кс-кс-кс. От так. Ну. Туршуку, йди сюди. От. Миць. Нюхай. Він встидається, напевно, що. Треба йому тако підніс. Чим пахне? Кс. Цей кіт в мене взагалі, як то, сладкоєшка. Солодкоїжка. Він любить шоколадки, він любить. Ну, він любить то все, що і я люблю. Правда, тут морозиво взагалі таке, що, ну, ще тиждень, два, три. Ну, є деяке морозиво таке, що на місяць. От. Відібрав кабелів. О, ці кабеля, до речі, вони не перепалюються. І так вийшло, що в мене на роботі от, було потрібно ось такого от перехідника, як то з'єднувача, і не було. Так що ліпили, як цей. Ну, це вже не перше, що я відбираю. Ну, нічого, візьму на роботу, там подивляться. От. Він вже одну морозиво з'їв, он де їсть друге. Значить, ось таке морозиво викинули. Віримо в перемогу. Одна гривня з кожної порції. Наближення перемоги. От. Ну, тут його десь, ну, штук 10 може є. Це я зараз порозрізаю. І в якийсь стаканчик чи тарілочку і дам котам. Значить, <clears throat> от КМ-ки я вирізав з ось цієї плати. Мені сьогодні попалося. І ось така от, це старий калькулятор, тільки це не, тут не ламповий був.
І, значить, тут є ось такий от позолочений чіп. Не той телефон. Знімаю я на Samsung, бо Huawei йому погано стало. Там пішла пляма. І, значить, ось ще є знахідки. Ось такий фонарик. І, не включається. Датчик руху розбитий, але думаю, що якщо цей, то не буде потрібно. От. Ось така от цяпочка Межигір'я. Це хтось викинув, ну, жалко. Жалко викидати. Ось така от штука. Це терморегулятор. Нагрузка 10А, 220 вольт. Це, напевно, що його в розетку вставляти. Ну, я не знаю. У мене є людина, яка в тому шарить. От. Алюміній. От такий фонарик. Ну, цей фонарик в мене валявся вже десь, ну, чуть ближче 2 тижнів на моїй там точці. Такий фонарик. Я взагалі-то фонарики збираю, тому що мене попросив одна людина, але от такий є фонарик. Це зараз я виключу фонарик. От. З трьома світодіодами. Ну, це я заберу на перевірку. Буду перевірю його, чи він заряджається. От. От така от сіточка. Ну, це до дуйки, металічна. Оця штука, я не знаю, що це за штука є. Можливо, хтось знає, але я не знаю. Ну, але мені було би цікаво. Тут я хотів розбити, тут, коротше, <clears throat> якась помпа є. Це видно, воно качає воду. Чи фільтрує, чи качає, я не знаю. От. Зарядка. Ну, батарея до шуруповерта 12 вольтового. Ось такий потужний фонарик. Фонарик, до речі, я заберу теж на перевірку. Він попробую його поставити на зарядку. Це от Вивезли це, значить, вчора чи позавчора загрібав бульдозер мусор і загріб мішок. А в мішку був цей фонарик. Я сьогодні розрізав, і він мені попався. От. Це, не знаю, що це воно таке є. Зараз. Ага. Це є метал. Ось такий кавалок металу. Ну, метал до металу. Каструля, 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 каструля. Ну, магніт. Не магніт. Не магніт. Це швидше всього, що нержавійка. Одно магніт. Одно магніт. Це швидше всього, що нержавійка. Потрібно просто буде лише відбити дно. І можна ось цей. Посидів я, поперебирав ці всі виключателі від чайників, і вийшла ось така от кількість цього всього. Цих з контактами. І тепер це ще потрібно все переробити. Це потрібно контакти повід'єднувати. Ну, майже половину того, що в мене було, я від'єднав. Ну, разом з цим, то можна сказати, що і тим, що я ще дозбирав, що я нічого не від'єднував. Ось такі от двигуни я поназбирував. От. Це від чого? Це від блендера, вроді би. А це від міксера. Ось таких двигунів. Ну, двигуни я ці, звичайно, що продаю. От такі двигуни я вже пускаю на мідь. Я був пробував зробити вітрогенератор з такого двигуна, щось в мене ніфіга не вийшло. Коротше, я забив болт. Так, знахідка по знахідка, ходи є плати. Ну, і так, більше цікавого нічого немає. От. Так що показав, розказав.
Це що можна знайти на смітнику. От. Три соуса і ящик просрочених. Ну, там деякі соуси вже просрочилися цього місяця. Там один чи два. Це я все пересидів, передивився. І, значить, будуть мати що коти їсти. Ну, пес таке не їсть. Я перше пробував давати. Він скривився і не голодний. От. Ага. Ще забув показати ось такий от нічничок. Нічничок, чи що воно таке є? Воно коротше, тут заряджається і можна його включати. Кабель ховається. Отут от. І можна його включати. Але я пробую його включати, він щось не включається. Ну, буду ремонтувати, буду дивитись. Як зроблю, покажу в якомусь наступному відео. Зробив чи не зробив. Ну, якщо зроблю, то покажу. І так, кому відео сподобалось з моїми знахідками, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Бережіть себе і не пропустіть мої наступні відео. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.